Вітаю, друзі! Слава Україні! Давно з вами не бачились, реально вже давно. Я дуже запрацювався. Ви розумієте, поки ти винирнеш з робочої рутини, подивишся на ті новини, які відбуваються, ну, всі вже про все давно сказали. І думаєш услід вставляти і свої 5 центів. І не вставляєш. Але, напевно, що Господь мене таки зламав. Я захворів, взяв лікарняний, сидю тепер удома із температурою <coughs> хворію і чаї ганяю, і потію від цього, а у перервах виринаю і читаю новини з фронту. Новини дуже добрі з одного боку і не дуже добрі з іншого. Ви всі знаєте, що поки Україна просувається Курщиною, на Донбасі там триває пекло, страшенні бої, запеклі бої. Це не привід впадати у відчай, заламувати руки. Це лише привід донатити і допомагати Збройним силам. Москвини зосередили дуже величезну перевагу на Донбасі. Кажуть наші військові, давали інтерв'ю Wall Street Journal, що 10 до 1 перевага в москвинів по стрільну артилерійському і 5 до 1 в особовому складі. Тобто вони змогли зосередити там такий ударний кулак. Одна із тих бригад, яка протипоставлена там москвинам, це 47-ма Strike Drones Company, яку я дуже поважаю і закликаю вас усіх донатити. Подивіться у Ютубі, це канал і Олександра Безпалого, він радіоінженер, який займається, значить, тим, що паяє схеми, мікроплати до управління безпілотниками. Та й взагалі донатьте на Strike Drones Company і не тільки 47-ма бригада, Магура, славнозвісна бригада. Це хлопці з Кременю, це хлопці з Криці, і я цілком спокійний за Донбас, і я розумію, що якщо наші відходять, то це лише для збереження життів. А тепер щодо добрих новин, щодо хороших новин. Ви знаєте усі, що сьогодні наші ЗСУ вразили один із трьох мостів. Це головний центральний міст, основний міст логістичного ланцюжку московських військ через річку Сейм. До речі, яка назва гарна – Сейм. Ну, це цілком європейська, українська назва Сейм. Ці землі не можуть належати Московії. І через цей міст велося основне постачання для тієї групи, яка зараз там протистоїть нашим. Вважається, що там щонайменше одна БТГ, це батальйонно-тактична група. Я нагадаю, що це йдеться про приблизно від 600 до 800 бійців, ну і так далі. Ви, в принципі, всі це знаєте. Так ось ця група може опинитися в тактичному оточенні. Це по-перше. А по-друге, під нашим контролем може опинитися додатково ще майже 700 квадратних кілометрів території Курщини. Це дуже добре. Дехто каже, ну як же так, невже ми не хочемо самі переходити через ці мости?
Навіщо їх руйнувати, адже треба йти далі. Якщо б ви відкрили не лише адміністративну мапу, а ландшафтну мапу, ви б побачили, що далі йдуть висоти, на яких москвини, я гадаю, вже встигли закріпитися і штурмувати ці висоти. І, до речі, вони не такі маленькі, там по 300, по 350 метрів є висоти заввишки над рівнем моря. Це буде самогубство, це призведе до великих втрат. Тому я так розумію, наше командування, сподіваюся на це, воно вирішує задачі по частинках, як з'їсти слона, по одному шматочку. Тобто спочатку потрібно закріпитися на південному березі річки Сейм, тобто зайняти весь цей простір від наших колишніх кордонів до річки Сейм. Чому колишніх? Тому що мантра про кордони 91-го року – це просто політична мантра. Звісно, її треба використовувати, вона підходить для ООН, для симпозіумів, для всяких високопарних слів, але усі ми розуміємо, що врешті-решт буде йтися, скорше за все, за конкретні оперативні оборонні рубежі. От де ці оперативні оборонні рубежі зупиняться, от там і будуть пролягати ці нові кордони. З одного боку, це нам дуже загрожує територіальними втратами, бо, звісно ж, 110 тисяч квадратних кілометрів окупованих Москвою ніяк не компенсується одною чи двома тисячами. А з іншого боку, це відкриває нам дуже великі вікна можливостей. Тому побачимо, як воно буде. Зараз воно поки що так, принаймні так воно виглядає, так воно скидається на те, що скорше за все так воно буде. Так ось, під нашим контролем може опинитися додатково ще 700 до тих майже 1200, про які востаннє наголошував Сирський, ну це вже майже 2000 квадратних кілометрів. А що далі з цими висотами? Ці висоти насправді не треба переходити Сейм, щоб їх штурмувати. Навпаки, їх теж потрібно обійти іншою долиною, яка йде ще набагато північніше. Це напрямок із Глухова на Льгов на Рильськ. І фактично ця група, яка буде оборонятися на цих висотах, вона так само опиниться в такому самому тактичному оточенні. Якщо це так, це дуже добрий намір, це дуже добрі думки. Я сподіваюся, що так воно і буде. Мені кажуть, що там в коментарях в Фейсбуці пишуть, що навіщо відвоювати Курщину, потрібно, значить, штурмувати в лоб. Ну, слухайте, те, що зараз відбувається на Курщині, і я про це давно казав. І я лише з одного тут радію, що всі наші з вами умовні пророцтва, все те, про що ми з вами балакали, воно здійснюється на наших очах. І коли я 2 роки назад, рік тому, ми всі казали, що війну конче необхідно, треба переносити на територію Московії. Казали, як ви це уявляєте? Ядерна держава. І ось ми бачимо, що цей результат. І тому все, про що ми говоримо, це створює, ви розумієте, ми носії ідеї, це такий певний егрегор. Все, про що ми кажемо, це все зрештою, врешті-решт, це все здійсниться, якщо вірити в це, якщо ціла нація щодня співає «згинуть наші воріженьки, як роса на сонці», так буде, так це буде. І ніяк по-інакшому. Так ось, В 23-му році найбільша помилка нашого командування і нашого любого Залужного була та, що, я так розумію, спочатку був такий план штурмувати із боку Херсона, переходити річку Дніпро, а потім, коли все стало неможливо на декілька місяців, чекати просто не було коли, вже там влітку воно тільки просохло. Ну, власне, це все, це була вже втрачена кампанія, і тому вирішили наступати на Запорізькому напрямку, де їх чекали три ешелонні лінії оборони. І всі це чудово знали, і всі знали, що це безперспективно. Тому такий потужний наступ, 14 бригад, Леопарди, Абрамси, ну, слухайте, це було досить потужно. І все це вилилось лише в 400 деокупованих квадратних кілометрів, здається, там щось із двадцяток сіл ми відбили. А сили були на це витрачені величезні, і Україна понесла тоді величезні втрати. От якби в 23-му році, я казав про це тоді, але ну хто ж нас чує, ми маленькі люди, та тим не менш наші думки, вони матеріалізовуються з часом. Бачите, знову я пітнію, ганяю чаї і пітнію. Так ось, виходить з мене хворь, виходить ця температура. Так ось, якби цей весь потужний наступ було б спрямовано на Курщину, на Білгородщину, на Брянщину, то ми тоді б опанували б щонайменше три московських області, три області в Московії. Загальною площею, ну я так подивився, це десь приблизно під 70 тисяч квадратних кілометрів. Це вже співставимо з окупованою територією України. Ну, в нас 110, а ми б окупували 70. Тоді про щось вже можна було б казати. І якби цей удар був би швидким і спрямованим, ціленаправленим, то скорше за все нам вдалося б навіть зайняти такі міста, обласні міста, як Курськ, Брянськ, Білгород. Ну, до Білгорода там взагалі 30 кілометрів до кордону. Це через півгодини там вже могли б бути наші танки. В 23-му році там нічого не було, ніяких ліній оборони і так далі. І коли я бачив цей рейд РДК на Білгородщину, з одного боку я дуже цьому радів, а з іншого я розумів фальш-старт. Ну це фальш-старт, навіщо це робити? Ви ж тільки цим переполохали Московію, перелякали москвинів, і вони почали там вибудовувати лінію оборони. От ще в 23-му ми бачили, як туди зайшла рота РДК і зайняла 14 сіл за один день. За один день рота, 100 людей зайшла і зайняла 14 сіл. Там взагалі нічого не було. Тобто, заходь бери, якби туди ломанулися наших 14 бригад, ви скажете, але ж це неможливо було б зосередити таку силу без того, щоб її не помітили. Є у воєнній тактиці таке поняття, як розгортання. Звісно, що спершу заходить там 1, 2, 3 батальйонно-тактичні групи, які можна накопичити непомітно для ворога, а потім іде розгортання, перебрасуються нові, нові, нові сили. Кожний день перебрасується, перебрасується нове, і тому ці 14 бригад, так вони вступають не за один день, перетинають кордон, а протягом декількох тижнів. Але це все розвивається наступ. І ми пам'ятаємо, яка була непевна ситуація тоді. Найкращий був момент – це повстання цього Пригожина. Оце був момент. До цього потрібно було бути готовим. Звісно ж, ніхто не знав, що це почнеться, але взагалі потрібно було до цього бути готовим. І коли він почав свій похід на Московію, от потрібно було заходити і просто в цей самий день лупити. Це була страшенна субординація тоді у москвинів, і в нас був би реальний шанс зайняти, ну, щонайменше три області, можливо, і з якимись іншими шматочками інших територій, Смоленської, Липецької, ну, тих, які там прилягають до цього. А зараз ми робимо те саме, що могли б зробити рік назад, з набагато меншими витратами, не втративши потенціал. Це з найменшими втратами. Зараз Україна відбиває ці квадратні кілометри з найменшими для себе втратами. Так, втрати є, але вони непорівнянно менші, які несуть ті ж самі москвини у штурмі наших оборонних позицій. Шанс було втрачено, як той казав, ми маємо, що маємо. А зараз, що ж, Глухів, Льгов-Рильськ, оцим напрямком потрібно далі обходити долиною, цим яром, обходити ці висоти. Але спочатку з'їсти цей шматок, це вже буде приблизно 2000 квадратних кілометрів і так далі, і так далі, розвивати наступ. Рахунок має йти на тисячі кілометрів. І просто Господь в черговий раз нам посміхнувся, дав мудрість нашому іноді такому безглуздому керівництву, краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть, хоча й дуже шкода, що не раніше, а пізніше. Про що можна сказати? Єдине лиш, що Глухів колись, вже не знаю, у нас якось про це не кажуть, він був останньою столицею Гетьманщини. Після зруйнування Батурина в 1708 році Глухів став столицею Гетьманщини і був нею аж до 1764 року, і навіть після, коли на землях Гетьманщини була утворена Малоросійська колегія, а це колективний колегіальний орган управління, який був, здається, із 12 осіб, 6 з них були представники козацької старшини, а решта – це московські чиновники, до, якщо мені не зраджує пам'ять, до 1782 року Глухів ще був столицею Малоросійської колегії колишньої Гетьманщини, аж до остаточного скасування полково-сотенного устрію України. Тоді Глухів перетворився на звичайне повітове містечко, але це була столиця з 1708 по 1782. Це була наша столиця. І я гадаю, це було б цілком слушно і справедливо повернути колишню славу Глухову і саме його назначити на роль столиці цього нового краю, який утвориться з ошмьотків, з цих шматочків областей, які ми відвоюємо. Це йдеться про Брянщину, про Білгородщину Східну і про Курщину.
Це цілком може потягнути на середню область у масштабах України. І Глухів міг би бути столицею. Це було б справедливо до колишньої нашої козацької столиці. Що ж, друзі, всі бувайте, всім щасти!